Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати за четвертий райх, але на цей раз у нас світ трішечки змінився, тому що минулий сейф я загубив, тому відмінності між серіями будуть великі насправді, тому що як мінімум тут француз вже комуніст. Я дограв до того моменту, коли я захопив Уругвай. І на цей раз я не робив з нього маріонетку, а просто забрав, тому що він нам потрібен для формування континенту, в принципі. Наступна ціль для війни буде Парагвай, але це ми будемо робити також через фокуси. І в цьому сейві в нас перемагає Франциско Франко, якому я теж допоміг в громадянській війні, поки чекав фокус на Уругвай, тому він майже переміг. Але що невідмінно від минулого сейву, так це що Бразилія в нас не нападала на мене за те, що я напав на Уругвай. Хоча вона це може, я знаю. Так, треба поставити розширений призов. І треба зробити військову економіку. Я взяв фокус зараз на трішечки економічні фокуси взяв, щоб бонуси на промку дали. І от розвиваю свою армію. Збільшую резерви. Ну, якщо Бразилія не напала на мене за Уругвай, я думаю, можна приєднати армію в одну. Думаю, нічого не станеться з нами. В Чилі громадянська війна відбулася. І на відміну від мого відеоролика, як привести Адольфа Гітлера до влади в Аргентині, він в мене прийшов мирним шляхом, без громадянської війни в Аргентині. Після того, як Берлін пав, через деякий час мені відбувся івент, той самий, який нам потрібен для того, щоб він прийшов до влади, але в мене відбулося що? Я був автократом, прожав цей івент, в мене до влади прийшли фашисти з цією особою у главі партії. Тому не обов'язково через війну громадянську йти. Зараз заберемо собі, спробуємо насправді домовитися з Іспанією за оцю колонію, Екваторіальну Гвінею в Африці, але поліпшимо відносини з ним. Може, це якось вплине на його рішення.
Так, кого треба взяти нам в парламент? Так, це, напевно... Я бачив, був чел, який робив... Ось, час виправдання цілі війни менше на 15%. Нам він потрібен, бо кому-кому, але нам треба буде оправдувати війни на інші країни. Так, зробимо собі фільдмаршала. На цей раз я буду забирати, в принципі, анексуючі країни, а не роблячи їх маріонетками, бо це не має сенсу. Бо наша перша ціль — це зробити об'єднаний континент Латинської Америки. О, що на відміну від минулого сейву, так це в Радянському Союзі знову громадянська війна. І знову комуністи проти комуністів, і як я розумію... А ні, це вже інший комуніст. Минулий раз це були троцкісти. Угу. Іспанія нам не віддала все ж таки території. Прикро. Розквіт Альянсу Європейський синдикат. Що це означає? Європейський синдикат. Сталін <laughs> зробив Європейський синдикат. У нього ж був Комінтерн, навіщо йому новий альянс? Який цікавий персонаж у нас тут на карті. Якісь нелогічні речі він робить. Що можна зробити, поки ми чекаємо фокуси? Так це військовий штаб проставляти людей. Логістику армії нам потрібно. Перегрупування армії. В нас, в принципі, варіантів немало кого брати. Так. Громадські заводи я вже набудував. Буду будувати військові.
Іспанський альянс. Ось як, Іспанський альянс у нас тут. Стоп. Невже це Мекс якийсь? Так, це Мексик створила альянс. Як я не можу зрозуміти ніколи просто ці моменти, коли Мексика створює Іспанський альянс під час громадянської війни. Він ніяк не допоможе, бо країни не можуть вписуватись в громадянські війни, по-моєму, поки якийсь відсоток світової напряги не підросте. Ще я забув музику ввімкнути, а то що ми сидимо? Якось взагалі. <laughs> Без музики. Ось, починаємо свій шлях на домінацію в Латинській Америці. Перша наша ціль буде Парагвай. І я не піду. Ну, він може стати маріонеткою, в принципі, без війни. Але навіщо нам маріонетка Парагвай, якщо можна напасти на нього? Це теж цікавий момент. Парагвай нам дадуть Чилі, Бразилія. Парагвай, Чилі, Бразилія. Я ще виправдаю ціль на Болівію, напевно. Хай вона в нас буде. Війна на Парагвай, готуємось. Я тут розвиваю промисловість потихеньку. Радянський Союз був анексований. І хто ж, звісно, Радянська Республіка перемогла. Яка абсурдна назва, звісно. Це просто нереальна назва. В реальному світі такого не було б. В цьому форматі, як мінімум.
А тим часом нам залишилось ще 40 днів до війни з Парагваєм, і я вважаю, що ми дуже в доброму становищі знаходимося. Ми точно переможемо. Я так думаю. Але трішечки я підвів би лінії постачання до фронту і зробив би десь, напевно, навіть вузол постачання, але поки це неможливо. Але я думаю, без цього нам все нормально вийде в нас. Як нас взагалі по дефіциту? Угу, нормально так, майже 10 тисяч. Беремо War Machine, оголошуємо війну Парагваю. От мені хтось розповість, як це зробити. Як я зробив так, що в мене дивізії змішалися в одного фільдмаршала? От як це відбулося? Я ніколи не розумію, як це відбувається. Окей, зараз буде таймлапс того, як я воюю з Парагваєм.
Ось ми і перемогли Парагвай, це було навіть занадто довго, як на мене. Але що поробиш? Затверджуємо і виходимо. На жаль, <laughs> Болівія вже воює з Бразильською Португальською імперією. Хоча вона не Португальська імперія, тому що Португалії просто немає як країни. Але окей, хай він вважає себе ким хоче. Болівія з кимось воює, тому в нас 140 днів замість стандартних 280. За цей час ми, напевно, будемо видобувати нафту в Чако, звісно. Нафта нам потрібна. Я не знаю, допустимо, візьмемо цей фокус. Японія перемогла в Китаї, чи що?
Так, Японія перемогла в китайських війнах. Вінстон Черчилль, який воює з фашистською Фінляндією. Ой, ви там воюйте один з одним, а ми якось тут в Латинській Америці розберемося один зі своїми справами, насправді. Болівія починає здавати позиції, це якось зарано, як на мене. Тому що нам потрібно, щоб вони трималися довго ще. 23 тисячі. Багато так. Чилі не може перемогти війну з Чилі, зрозуміло. А якщо я нападу на Чилі, то на яке Чилі я нападу? Санта-Крус енд Вогняна земля? Це про що? Санта-Крус і Вогняна земля. Санта-Крус. Вогняна земля. Санта-Крус. Ви що, з глузду з'їхали там? Ні, ви що? Що? В мене є ціль війни на Сполучене Королівство за острови. Знаєте, я думаю, нам таке не треба. Війна з Сполученим Королівством right now нам просто не потрібна. Як на мене. А от чилійськ ультиматум нам треба.
Поліпшення піхотного спорядження. Тоді зброю вогневої підтримки візьмемо. Держава Сполучене Королівство оголосила війну державі Радянській Соціалістична Республіка. А я бачу, вам там весело в Європі. У нас тут не так весело, як в них. Найвеличніша проблема, яка в нас тут є, це Бразилія. Яку гарантує Португалія, якої немає, але вона є в Африці. Бразилія спіймала мого агента, але нічого. Це ще нічого не означає. У, Болівія робить камбек навіть на одній території. Але це ненадовго, бо через 8 днів ми нападемо на Болівію. Ого. Він що там з японцем воює ще? Так, він ще й з японцем воює. Ну, геній. Геній. Перемогли ми Болівію. Війна з Чилі. Тільки з одним Чилі в нас війна. З тим може бути. З тим, який фашист. Не фашист, а демократ. Хоча сумнівний демократ насправді. Що в нас тут далі? The Old Enemy далі. В нас йде битва з Бразилією. Але вона почекає трішечки, тому що нам треба завершити справи з Чилі. На фашиста я теж вкину війну, так, чисто. Хай подумає над своїм скрутним становищем.
¡Atención! ¡En marcha!
Куди Франція? До Німеччини? Сполучені Штати до... Франція не до Німеччини, вона воює з Німеччиною.
Так, нападаємо на Чилі. Що ж, я думаю, на цьому треба завершувати. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступному відео. Бувайте!